Мої маленькі друзі, відгадайте загадку. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Так, це тарілка. Діти, назвіть одним словом: тарілка, чашка, кастрюля, сковорідка. Як сказати одним словом? Посуд. Тарілки є різні, глибокі для першої страви, для супу чи борщу, мілкі для другої страви, картопля, рис. Є маленькі блюдця під чашечку для кави чи чаю. Тарілки є чисто білі, є різнокольорові, є розфарбовані. А як ви вважаєте, з якої тарілки для вас було б веселіше їсти? І сьогодні ми з вами розмалюємо декоративну тарілку. Малята, перед малюванням приготуємо ручки до роботи. Жили миші на квартирі, чай пили, чашки били, по-турецьки говорили. Чабі, чилябі, чилябі, чабі, чабі. Для цього завдання нам необхідні фарби, пензлики і паперова тарілочка. Малята, малюємо в серединки тарілочки крапочку. Це буде серединка квіточки жовтого кольору. Далі малюємо пелюсточки червоного кольору мазками вгорі, внизу, зліва, направо і між ними. Пелюсточка напроти пелюсточки, симетрично, одна одній. Хвилясті ось такі лінії навколо пелюсточок квітки. Зеленим кольором. Серединку ми розмалювали. Тепер будемо розмальовувати по краях тарілки. Ось такою восьмипелюстковою квіткою. Тільки щіточку візьміть тоньшу.
Малята, погляньте, квітка напроти квітки. Симетрично одна одній. Між квітками малюємо зелене листячко. Малята, в мене вийшов ось такий малюнок. Який вийде у вас, я подивлюсь, коли ви намалюєте і скинете у Viber групу.